Як кладуть асфальт на дорозі державного значення від Полтави до Кременчука, приїхала дивитися ціла комісія на чолі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Інспектувати наші траси урядовець вирішив не на автотранспорті, прилетів вертольотом. Прем'єра поводили найпроблемнішою ділянкою, де роботи йдуть повним ходом. Пообіцяли до 1 листопада завершити ремонт, а до кінця місяця облаштувати узбіччя.
В этом году мы для себя взяли за основание сделать часть дороги, ту, которая самая сильная на нее нагрузка. Это Кременчуг-поворот на Кобыляки. И край дошли до моста, который в районе села Свердловска. Мы ожидали, конечно, что будет более дорого, но фактически это вышло где-то на 800 тысяч на километр.
Дорога має прослужити 10 років, обіцяють виконавці. Крім дорожнього покриття, оновлять всі мости, встановлять бордюри та проведуть освітлення. За словами гендиректора Росдорбуд Константина Кіосе, ремонт триває за всіма правилами, а асфальт наносять кількома шарами.
Холодному ресайклеру. Это запускаем это самое. Есть специальная машина ресайклер, в которой подается там эмульсия, вода.
Прем'єр роботою лишився задоволений і пообіцяв наступного року збільшити фінансування на ремонт проблемних доріг Полтавщини.
Я думаю, что объем финансирования в следующем году у нас будет не менее чем в два раза больше.
Мы подали практически на 3 миллиарда, но это 2-3 года, как и объявил президент, что 17-18 мы уже подали на 3 миллиарда по области.
Траса від Полтави до Кременчука не ремонтувалася більше 55 років. Проводили лише ямкові ремонти. На капітальну реконструкцію передбачено понад 300 мільйонів гривень. 85 із них – державні гроші, 30 мільйонів – обласні, решта – кредитні. За 2 роки дорогу обіцяють оновити повністю. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.